Знаєте, як виглядає кіберспортивна нікчемність? Все життя і всю кар'єру будуєш в українській організації Натус Вінсере. Коли починається повномасштабне вторгнення, скоріше за все, за реквестом цієї організації ти змінюєш свій прапор на білий, щоб не презентувати країну терористу Російську Федерацію. 2 роки граєш під цим нейтральним прапором, а потім змінюєш його назад на триколор. Саме так і зробив колишній гравець Наві, а нинішній гравець команди Cloud9 Денис Електронік Шарипов, який чомусь вирішив, що в 2024 році ідеальний час знову репрезентувати свою країну під триколором, і замінив свій прапор на Ліквіпедії. З самого початку було зрозуміло, що всі ці зміни прапорів і нерепрезентація — це повна маячня, яку можуть схавати тільки там представники Міжнародного олімпійського комітету. Але це ж наскільки треба бути жалюгідним, щоб все одно його повернути. Тебе ж і ні росіяни тепер назад не приймуть. Українці будуть зневажати ще сильніше. Перфекто хоча б залишив той білий прапор. Чи, можливо, і це питання часу. Що думаєте, друзі, стосовно цього? Ну і підписуйтесь на цей канал, тут багато цікавих і не дуже кіберспортивних.